Діви, привіт! Рада вас вітати. Подивимось, яким буде для вас період із шістнадцятого по двадцять п'яте жовтня, до чого вам підготуватися і на що звернути увагу. Енергії цього періоду для дів. Трояндова, трояндовий сад і ключі на деревах. Бачите, ця карта, вона така цікава тим, що в цього слоника ключ від своєї а, клітки є. Він його тримає, просто він ще не зрозумів, як би йому правильно відкрити його. Тобто всі ключі у ваших руках. Просто вам або не вистачає інформації, але ви її отримаєте. Тут метелик в неї сидить на руці. Ви отримаєте потрібну вам інформацію і зможете вирішити якесь питання, якусь проблему, яка дуже сильно, виріш... будучи вирішеною, дуже сильно облегчить вам далі життя. Давайте по всіх сферах життя розглянемо на цей період. Знаю, що діви чекають моє відео. <laughs> Особисте життя, кар'єра, фінанси і морально-психологічний стан. Особисте життя, шестірка мечів. М, зараз подивимось. Для тих, хто наразі самотній із дів. Перше. Для когось це може бути е, знайомство або ж спілкування з кимось на несерйозному рівні, в якому, ну, я зараз кажу несерйозний, не тому що а, я там вважаю, що це неправильно і так далі. Ні, це не в тому сенс. А, це стосунки такі, як то кажуть, на одну ніч, та, one night stand. Тобто це може бути такий варіант, а, більш плотський. А другий варіант – це ваше розуміння, що ви не зможете рухатися далі, якщо не закрите питання з своїми колишніми. Бо тут хтось з колишніх може так сильно і глибоко залізти вам в голову, що ви або всі будете приміряти під ту людину, та, або намагатися повернути стосунки з колишнім.
Для тих, хто в любовних трикутниках. А тут, хто в любовних трикутниках, тут з будь-яких причин, навіть, можливо, не пов'язаних з вами, трикутник не вдасться втримати. І він може, ці стосунки ваші можуть завершитися, але ви відчуєте від цього лише полегшення і радість. По дев'ятці чаш це максимальна радість від того, що поставлена крапка. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних стосунках з дів знаходиться. Що у вас тут? Так. Давайте прояснимо мені тут, чому десятка жезлів. Для тих, в кого серйозні стосунки. З одного боку, це може бути ем, перебування на відстані з вашим партнером. Тимчасово, не тимчасово, ну, неважливо. Тут просто перебування на відстані. Або ж ситуація, коли вам доводиться тягнути все на собі. Тобто ви знаходитесь в цих стосунках в більш такій керуючій позиції. Та? Тобто, от як ви зробите рішення, да, а так без вас його ніхто не прийме. Ніяким <laughs> іншим способом. Тобто ви можете себе іноді відчувати відлюдником в цих стосунках, тобто ви самі по собі. І це може завдавати складності, та? Тому, бо десятка жезлів – це коли на вас зверху дуже багато різних обставин, на вас зверху дуже багато очікувань чужі люди і ваші рідні, близькі накладають там і на роботі, і так далі. Ще й в стосунках вам нелегко. Вам хочеться все прояснити. Ну да, через це можуть виникати непорозуміння на емоційному плані. Ну, наразі я бачу ваше бажання замовчати це, щоб зберегти стосунки, тобто не показувати, що вам десь важко, для того, щоб не руйнувати стосунки. Робота. Сила. Для тих, хто наразі не працює. Що у вас?
Конфліктна ситуація пов'язана з імператором. Або конфліктна ситуація пов'язана з імператором, або проблеми зі здоров'ям в імператора. І по карті сила вам потрібно допомагати цьому імператору. Тобто вам потрібно або ж займайтеся його здоров'ям, так? Тобто там, захворів чоловік, треба швидко його поставити <laughs> на ноги, так? Тобто там тридцять сім температура, соплі і так далі. Тому ви тут будете більше зав'язані на допомозі імператору, допомозі чоловіку. Ну, чоловіку в сенсі це може бути і ваш батько, там, і брат, не обов'язково. Я бачу тут ваше бажання. Робите ви вибір, напевно, пов'язаний з роботою. Але ж працювати можна і вдома. Бо тут ви залежні фінансово повністю від чоловічої енергії. Розумієте? Для тих, хто в нас в пошуку роботи на цей період. Для тих, хто в пошуку роботи, тут у вас складний такий тиждень, ну, навіть більше, ніж тиждень, бо від вас тут якраз і вимагатиметься навпаки, <laughs> та, тобто проявити більше чоловічої енергії, чоловічого характеру через відмови, тобто вам тут можуть відмовляти або пропонувати кота в мішку. Будьте обережні, не ведіться на ті мільйонні зарплати, при тому, що робити майже нічого не треба. А також може бути там неофіційна робота, можуть запропонувати, будете думати, вирішувати, треба вам це чи не треба. Але від вас тут потрібна енергія імператора разом із силою. Та? Тобто мені все по плечу, я зможу, я знайду. Да, і у вас з'явиться шанс знайти хорошу роботу. Це може бути, також це може бути робота з дому, але і в офісі теж як цілком можливо. І хтось, ну там паж чаш промелькнув, тобто вам може цю роботу хтось запропонувати, хтось з ваших знайомих, як варіант. Для тих, хто працює по найму.
<laughs> Тут період пов'язаний з тим, чи вистачить вам витривалості, чи будете ви замовчувати якісь складні ситуації на роботі, чи все-таки офіційно, правильно, чесно будете про них говорити, будете їх висвітлювати, очікувати на чесний результат, чи підете дорогою інакшою. Там, ну, по карті жриця це дії, але дії е, втиху, да? Тихо, нікому не показуючи, не розповідаючи, десь, може, через маніпуляції. В залежності від того, на якій ви позиції знаходитесь, то ви можете бути директором, а ви тут можете маніпулювати а, вашими працівниками. А якщо ви, наприклад, от просто найманий працівник, то тут вам доведеться коритися будь-чому, що скажуть ваші керівники. Навіть, ну, по цих картах навіть не дуже законному. І, ну, по карті сила, то вже буде від вас залежати, чи ви готові, да, це витримати, ви розумієте, навіщо, чи ви все-таки пересилите, не пересилите себе, отак навіть скажу. Пересилите себе і підете на, на поводу, да, ваших директорів і е, ситуації на роботі, чи ні? Чи ви підете своїм шляхом? Для тих, в кого свій бізнес або фріланс. Так, свій бізнес. Тут у вас ситуація дещо складна. Може бути ситуація пов'язана з кадрами, з працівниками, зміна складу працівників. Або ж, якщо бізнес нерентабельний, будете думати про те, як його позбутися. Для тих, хто на фрілансі. Тут у вас можуть бути страхи і переживання, чи, е, чи вдасться вам виконати якесь замовлення. Це може бути, ну, по жриці це може бути такі, як то кажуть, віп-клієнти, <laughs> серйозні клієнти.
Будьте обережні, можуть приходити, давайте скажу так, у вас велика кількість конкурентів, які про вас знають і так далі. І вони можуть вставляти вам палки в колеса протягом цього періоду, саме в роботі з вашими клієнтами. Тому тут вам важливо показати, проявити максимум, на що ви здатні, і не, не дозволити клієнтам перебігти до ваших конкурентів. Якщо це, от для когось це ще може бути питанням а, крадіжки інтелектуальної власності, то тут можна звертатися до суду, а, і ви виграєте процес. Якщо у вас є така ситуація, от ви знаєте, наприклад, це вам відгукується, то тут навіть просто можна і навіть не до суду, а буде осуд людей, якщо ви висвітлите цю ситуацію, якщо ви не будете її замовчувати, не будете боятися про неї говорити. Так, четвірка жезлів на фінансах. Для когось, хто в нас має там власність, квартиру здає, будинок здає, приміщення здає. Для вас тут іде фінанси з оренди. Ще. Також тут можуть бути питання покупки, знову ж таки, якоїсь власності, якогось приміщення або ремонтів. І тут можуть проходити незначні конфлікти з вашою сім'єю через це. Для когось через спадщину, як варіант. Але у вас є подушка безпеки, ви нею займаєтеся, і у вас є велика фінансова ціль. І ви її досягнете. Тут по фінансах прекрасна ситуація. Так, і ваш морально-психологічний стан – король пентаклів. Клас. Це чудово, це ваша сила, ви в своїй силі. Тобто ви дуже стійко починаєте стояти на ногах. І в емоційному плані, вашому внутрішньому, ви бережете свої межі. Ви акцентуєте всю свою увагу на те, щоб відчувати себе цілісно. А цілісність в короля пентаклів іде через що? Через пентаклі. Чим більше в нього пентаклів, тим він цілісніший. Чим більше він матеріально відчуває себе забезпеченим, тим йому відчувається життя більш цілісним і яскравим. От я хочу, щоб ви зараз зрозуміли, що маю на увазі.
Земній стихії необхідно працювати над подушкою безпеки, над фінансами, над тим, щоб заробляти більше, над тим, щоб мати свою власність і так далі. Тому що це дає відчуття безпеки. І ви тут на дуже правильному шляху. Тут неважливо, ви жінка, чоловік, тут ми загально говоримо про ваш внутрішній стан. Ви відчуваєте, що ви емоційно і психологічно стаєте більш зрілішими, у вас більше досвіду. Ви знаєте, як досягти своїх цілей. Тобто у вас тут стабільний, класний внутрішній стан, якому можна тільки позаздрити насправді. І що б не ставалося, все буде так, як захочете ви. Всі ключі у вас в руках. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок, діви, і до нових зустрічей, і до нових відео. Пока-пока.